Дуже вражена бачити, перебувати в Бережанах. Колись я тут була проїздом, і у вас дуже гарне, дуже чудове місто, у вас прекрасні люди. Дуже приємно бачити так багато людей на відкритті цієї виставки. І мені дуже хочеться, щоб вона все ж таки також потрапила до Дніпропетровська. Хочу сказати, що Дніпропетровськ зараз є таким, ну, принаймні ми себе вважаємо одним із форпостів. Насправді це дуже українське місто. Там зараз на кожному кроці можна бачити українську символіку, дуже багато українських прапорів на балконах. І дуже приємно, що цей дух патріотичний зараз прокидається. Я завжди казала, що Дніпропетровськ українське місто, але відчувати це і демонструвати це почали тільки зараз. І люди там налаштовані на те, щоб ніколи не дозволити, щоб Дніпропетровськ став другим Донбасом. І цього ніколи не станеться, тому що там живуть люди, які дадуть відсіч. Хочу вас в цьому запевнити, сказати, що Україна єдина, що боротьба триває як на Заході, так і на Сході. Дякую вам всім за небайдужість.
Дякую за.